Вітаю вас! Сьогодні я вирішила додати до своєї колекції ще один візерунок на обличчя мотанки. Ці дві головки, вони зроблені за однаковою схемою, просто тут намотано менше, а тут більше. І ось так воно виходить. Ось така звичайна намотана голівка. Це звичайні просто перемотані для зручності нитки муліне. І ще я використовую ось таку спицю, можна брати голку або що, щоб просто поправляти візерунок по ходу роботи. Ось я беру перший колір і намотую три нитки вертикальні. Ось так тут, щоб виходило рівно. І три горизонтальні. Так, щоб вони між ними були такі однакового розміру квадрати. Розмір візерунка буде дорівнюватися ось цьому здоровому квадрату, який у вас вийшов між нитками. Схема візерунка така, що ми просто заповнюємо середину нашого квадрата, ідучи всередину спочатку з вертикальними нитками, а потім горизонтальними. Ось середню нитку ми тут виділяємо з обох боків. З цього боку, з цього боку. І так точно йдемо всередину біля горизонтальних ниток. Тут одна нитка. Середню нитку виділяємо з двох боків, тобто з цього боку і з цього боку. І тут тільки йдемо всередину. Продовжуємо цю схему з першою ниткою. Знову йдемо всередину спочатку по вертикалі, І всередину йдемо два боки. І потім по горизонталі теж йдемо тільки всередину. І середня нитка в оба, вверх та вниз. Повертаємося до другої нитки, другого кольору і повторюємо ту ж саму схему. Вертикальна, вертикальна і всередину середня нитка зліва та справа. Потім переходимо до горизонтальних ниток. Ось так. І тут трохи поправимо. І так, продовжуємо за схемою, поки не заповниться весь наш оцей квадрат. Хоч знаєте, на якомусь етапі можна залишити вже і так. Мені так теж подобається. Ось я зробила ще один оборот. Так от голочкою поправити усі ниточки, щоб вони так рівненько лягли. І все, це наш візерунок готовий. Ну ось і все. Будемо робити наших милих українських мотанок. Нехай всім щастить!